Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички! От і прийшла осінь. І думаю, йду я подивитися, що в нас твориться в лісі. Сьогодні у нас 2 вересня, вівторок. І лише я зайшов, друзі, і от зустрічає нас от такий красивий білий грибочок. Не знаю, що буде далі, але один є. Ага, є там, по-моєму, ще один під листком. О, ще один, друзі. О, ще один такий. От такі два красиві білі грибочки. Може, сьогодні щось і буде. Ідемо побачимо. І вам все покажемо, розкажемо. А ви, друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Кого щось інтересує, звідайте. Залюбки розкажу. Поділюся, як треба ходити, куди і так далі. Добре, йдемо далі. Так, друзі, наступний красивий грибочок нас зустрічає. Ось такий красавець. А щось вони м'які, щось вони, кажеться, черваві будуть. Чи це ще не осінні, чистяться літні, чи щось таке. Наступна наша знахідочка. От такий, друзі. А вже місяць все буде старий, да. Він вже все, бачите. Вже з нього нема нічого. О, повністю. От такі бувають знахідочки, друзі. Ну, нехай плодиться. Так що так якось. Вроді в п'ятницю я ходив, не було, а сьогодні вже, бачите, і старий. Я не знаю, чи так скоро вони ростуть, чи просто не замітиться грибочок. Ну нічого, йдемо далі. Оце красота нас тут зустрічає, друзі. О, дивіться, яка. Який красивий грибочок. О, ого, яка ножка масивна. О, це вже да. Це вже, друзі, грибочок красивий. Коло нього ще один малесенький є. От такий от. О. О.
От таких, друзі, два красивих грибочки. Ось наступний грибочок сховався в нас. Ось такі от корчики. О, друзі, який красавець. О, ой, який бундулатий. Красивий грибочок. Красивий. Друзі, наступні два красиві грибочки нас зустрічають. Дивіться, які. Один. О, дуже красивий грибочок. Теж осінній грибочок. Один. Аж ніврочку, який красивий. Зараз показую вам другий. Опа, кладемо тут біля рюкзачка. О, тут іще два. Тих я й не бачив. Ух. Дивіться, другий. Який красавець. І зараз показую ще два. Яких я навіть і не бачив. Так, два. І тут іще біля галузки два. Дивіться, які красиві. Опа. Опа, один. Опа, другий. От такі, друзі. О, ще один. О, теж не бачу. Ще один є. Як ся замаскирував, дивіться, друзі. Такий замаскирований під листочок. Опа! Бомбочка така. Красива. У, п'ять грибочків. Осінніх таких красивих, дивіться. Красота. Вот это да, все. Фух, все дуже красиво. Треба озирнутися ще чуть-чуть тут. Так, знайшов я тут, друзі, ще одного. Спустився я за камеру, бо камеру лишив я був у рюкзачкові. А такого грибочка я мушу для вас засняти. Такого грибочка, друзі, я мушу для вас засняти. О, дивіться, яка краса. О, та навіть на ньому ще був і третій, бачите, зверху. От такі, друзі. О, ой, красотіще. А яка грибничка осталася. Оце. Прикриємо. От такі, друзі, красавці.
Себе, поряд із себе, друзі. І ще один. Тут не замітив я, але потім вже замітив. Даже два. Дивіться, друзі. Якраз один. І от малесенький другий. О. Малесенький такий от. І ось більший чуть-чуть. О, краса. Ого. Дуже файні, друзі, грибочки. Дуже красиві. Ці два, видите? І от ці два. Чотири грибочки знову. Якось так. Попадаються нам, друзі, червонячки. Так, раз. Опа. Два. Три. Чотири. Так. Чотири. Зараз тут я ще десь бачив одного. От там сюди. От п'ять. Опа. Так що, ко любить собирати червоні грибочки, се я в лісі знайшов, а я думаю, що по таких трепетах, березах їх буде іще більше. Ось такі. Тут уже старий один. Бачите? О. Так, все. Все тут. Все. Тоже червоні, але теж вже старі. Бачите, які. О, о, такі. Так що якось так. От тут ще один молодесенький. От. От такі, друзі. Красні грибочки. От там ще бачу два. От. Молодесенькі красні грибочки. От так. От так. Ось такі. Це на одному містечку. Я думаю, в трепетах, у березах їх повинно бути зараз повно. Так що якось так. Так, перше з самого начала було красиво, а вже щось я прийшов, десь годину йду і нічого. Попадається один такий от. От такий осінній красивий грибочок. Але теж корінь червавий, чую, м'ягесенький. Не знаю чому.
Хоча ні. От такий, друзі, попадає нам грибочок. Щось починає бути слабо, там на тих місця два ті грибнички розводили і все. І все. Ну нічого, ще походимо трошки, побачимо, що то є. Наступний красавчик, я думаю, що то білий буде. Так, запрятаний, дивіться як. Запрятаний. О. О. Білесенький. Тут теж корішок м'ягесенький. Ого. Куди ти, друже? Ого. Ого. О, та ти що. Дивіться, яка бандура то була. Наступний красавчик. Ой, який красивий. От такі, друзі, попадають у нас ще красненькі. Ну, це вже все. Це вже учив своє. А тут таке красивеньке, молодесеньке. О, ой. А це теж вже згнив, бачите? Так що якось так. Ну, поначалу щось май було там, чи вони мали внизу, ще тут один бачу красний. Треба буде піти. О, дивіться, який краснесенький. Ого. Ага. Ось, да. Друзі, красний грибочок. От так якось. Ось який, друзі, красноголовий вирос. Красивий. Серед лісу. Серед лісу широкого. Так. Красавець. Хоч красний, но красивий.
От такі, друзі, діла. Чим далі, тим якось менше. Не розумію чому. Думаю, що буде більше. <clears throat> Но чим далі, тим грибочків менше і менше і менше. Ну нічого. Зараз будемо потихоньку все вертати. Може, підемо чуть-чуть другими тропами. Подивимося. Якось так, друзі. От, друзі, як красунчик нас зустрічає. О. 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 Яка краса. Осінні грибочки. От такі грибочки осінні, друзі. Якось так. Ось така наступна наша, друзі, знахідочка. О, красунчик. От такий один козачок ріс тут. Це вже, да, це вже твердесенький, хороший. Чому один, не знаю. І більше не бачу нічого. Да, шкода, що один. Ось такий, друзі, красавець вирос під камінчиком. Опа! Та бляха-муха. Підняв даже і камінь. Ви собі представляєте? Ах, красунчик. Напевно, на цьому, друзі, красивому грибочку ми і закінчимо сьогоднішній похід по грибочки. Ось такий показую грибочок. О, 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 о. Тут іще один мав бути, да? Ага. Да. Що там грибничка є? Є. Так. О, от який красавець, друзі. А ви підписуйтеся, ставте клас, питайте, хто що хоче запитати, розкажу. Так що так, якось так покажу. Зараз скільки ми підзбирали сьогодні грибочків, ну, нормально. Так, скажу вам, більше як пів цього є. Так що якось так, друзі. Всім гарно дякую, хто дивився моє відео.
Дякую файно за підписочку, хто підписався, друзі. Всього. Всім мирного неба над головою. І до побачення. До скорих зустрічей. Думаю, я вже завтра, післязавтра піду знову до лісу, якщо грибочок пішов, щоб не пропустити. Якось так.